Виконуємо номер дев'ятсот шістдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Чи є правильним твердження? Чому? Завдання перше. Якщо два числа рівні, то їхні модулі теж рівні. І завдання друге. Якщо модулі двох чисел рівні, то ці числа рівні. Приступаємо до виконання. Перше завдання. Якщо два числа рівні, то модулі, то їхні модулі теж рівні. Модулем числа називають відстань від початку відліку до точки, що зображує це число на координатній прямій. Відстань від початку відліку до точок, що мають на координатній прямій рівні координати, однакова, тому дане твердження правильне. Запишемо це. Відстань від початку відліку до точок, що мають на координатній прямі прямій рівні координати, однакова. Тому дане твердження правильне. Дане твердження правильне. Завдання друге. Якщо модулі двох чисел рівні, то ці числа рівні. Якщо модулі двох чисел рівні, це говорить про те, що відстань від початку відліку до точок, що зображують це число, однакова на координатній прямій. Відстань від початку відліку до точки з координатами чотири і мінус чотири однакова, але ці числа не рівні. Отже, дане твердження неправильне. І запишемо так. Протилежні числа мають рівні модулі.
Протилежні числа мають рівні модулі. Тому дане твердження неправильне. Дане твердження буде правильне тільки для числа нуль, а для інших ні. Ми дали відповідь на питання, чи є правильним твердження. Номер дев'ятсот шістдесят чотири виконано.